Санжійка дві тисячі двадцять п'ять, одинадцяте серпня. Море дуже чудове і класне, не глибоке для тих, хто хоче навчитись плавати або не вміє плавати, то супер. І берег шириною метрів десь п'ятнадцять чи двадцять є де позагорати. Мені дуже сподобалося. Правда, дуже обрив є. Треба по сходах спускатися до моря, десь метрів п'ятнадцять. Це не усім подобається. Але, дякуючи цьому, менше людей там. Ой, є такий глемпінг там для відпочинку, можна орендувати дві тисячі вісімсот доба. Такі домики ще є чудові. Ось такі домики, холодильником вони. Ось така драбинка там. Для кемпінга це чудове місце. Деякі люди прямо на берегу ставлять палатки. Так виглядає нічна Санжійка. Ось на березі такі є там кафешечка, музика грає. Вигляд дуже прекрасний. Отак виглядає кемпінгове містечко. Є туалети на території, душ, сміття вивозять. Ось такі скали гарні.
Трубочка сгущенка есть, холодная, пиво креветки, сладкая вата, попкорн.